Е, я не розумію цих чоловіків, які зраджують своїм дівчатам. Ну, от як ви це так спокійно робите? Ну, просто я настільки тривожна людина, що навіть якщо в метро випадково торкнусь до якоїсь бабусі своїм пісюнчиком, ну, випадково, в мене відразу в думках, бля, який же я мудак. Моя дівчина мене кохає, годує. Я тут со шлюхами всякими. Пф. Вибачте, якщо конкретно вас полетіло. <laughs> Ні, я просто довго з дівчиною зустрічаюся, я не хочу, щоб мене кинули. Бо я не готовий, ну, до відносин з новою дівчиною. Я не знаю, як її дивувати. У мене нема багато досягнень, двадцять три роки, нема там крутої тачки, квартири. Я, що там казати, я досі храню валюту в карточках Чоловіка-паука. Ну, їй-богу. Максимум, як я можу зараз здивувати дівчину на побаченні, це в якийсь момент показати фокус, якому мене навчив дядя по п'яні в дитинстві. Це буде, знаєте, уявіть, ресторан, неловка пауза, і я в якийсь момент різко. Вип'ємо? Ну. Що це таке? Навряд чи вона на мене, ну, не буде такої реакції у дівчини. Навряд чи вона подивиться така, їбать волшебник. Хочу від тебе дітей прямо щас. Ні, ну, тільки якщо вона не фанат Шрека, правильно? Але в цій ситуації було б гірше, якби вона мені у відповідь зробила ось так. Зі сторони виглядало як типічне побачення Тіщенка. Ну, ще ж треба на побачення якісь водити оригінальні. В парк не поведеш, мене там всі знають. І... А ще помітив, знаєте, що деякі українці а, за кордоном починають любити Україну тільки коли в них заболять зуби. Ну. Або треба удалити якусь родімку. Ну, бо у нас, погодьтесь, дуже дешеві процедури. У мене взагалі є знайома, яка нещодавно з Житомира повезла собаку. Ой, з Житомира, бля, з Чехії повезла собаку е, в Житомир на кастрацію. Ну, по скидці було. Я думаю, ебать путевка в один конец. Да? Ну, точніше, без конца. Просто прикиньте, як вона підірвала всю репутацію українських собак в Європі. Десь в Чехії збирається мальтіпу, асамблея оця, і вона така, а мене хазяїва в Британію водили на виставку. А я була в Італії на відпочинку. А я був в Житомирі. І якась частина мене досі там. Я це називаю грумінг по-житомирськи. Да, ще є враження, що Україна з кожним роком все більше перетворюється в Гру престолів. Помітили? Той самий сюжет. Тільки замість драконів шахеди літають. Тому я дуже сподіваюсь, що, як і в серіалі, в кінці нашу Україну врятує взагалі лівий чувак якийсь. Буде знову якийсь момент блекаут, ядерна загроза, ми всі вийдемо на балкони з сішкою, подивимося на горизонт. А там по мосту Кличко з факелом хуяре просто на уверенном.
Кияни, світло повертається. Повітря знову чисте, можна виходити на прогулянки. А я ще знаю Кличка. Він же факел з факом перепутав, буде отак іти. Це моя робота, не дякуйте. Да, ще з останніх новин отримав права нещодавно. Е, та, дякую. Я дуже боявся здавати. Мені всі друзі казали, а, та заплати просто і не парся. А я не можу платити за те, що і так має бути безкоштовно. Ну, бо я дуже економний. У мене навіть вдома все в пробниках. Знаєте, це ж шампунь, духи. У мене навіть якось був презик пробний. Знаєте презик від волонтера оцей? Відкриваєш, там дитина сидить уже, блядь. Ні, ну а коли ти інструктору не заплатиш, він же скрізь знайде помилку в тебе. Там, де навіть її немає. Я підходжу до нього, кажу, доброго дня, пане інструкторе. Він мені каже, взагалі-то правильно казати добрий день, не здав. Ну. Але коли я йому заплатив, помилки, сука, ніде не було. Я відчував себе, як, знаєте, відстала дитина. Молодець, Ілюшенька, все получается. Хорошо, только давай, наверное, убери цю бабушку з капота, <laughs> чуть не по правилам, поняв? Мені було важко здавати, бо я навчався їздити в селі, де мені казали, що для навчання треба найважча і найстрашніша машина. І давали скутер, ну. Але я любив село. Єдине, що мене там бісило, це молочна продукція. Бачили це? Сироватка, блядь. Оця біла хрень, яка твій желудок роз'їдає нахер, оця. Брат-близнець кумиса оцей. Потім молозиво я пробував. Поаплодуйте, хто знає, що це, знаєте? Хто не знає, поясню. Це така субстанція, яка виникає внаслідок народження теля. Або, як каже мій батько, делікатес. Якось приніс це додому, каже, синок, куштуй, свіжатина. Кажу, батько, нам обов'язково їсти все, що вилазить з корови. Ну, я впевнений, він скоро принесе просто коров'ячу ліпьошку. І пробуй почти як Макфлурі шоколадний. А розберешся. Взагалі бісило, що в селі постійно треба було їсти якісь частини тіла тварин. Знаєте, там куряча печінка, якийсь там хвостик собаки, ну це, це ж якісь приколи. Якось дідусь додому приніс бичачий пеніс. Я такий, блядь, це до якого гарніра? Він каже, та ні, це собаки граться. Думаю, їбать аналог фрізбі просто. А чим я в п'ять років грався, нагадай. Ні, тоді я їв все підряд. Це, ну, я не був переборчивим. Це зараз, коли я почав отримувати якусь реальну зарплату, я їбать критик в ресторанах. Сижу своєю підсоткою такий, ні, ну паста не альденте взагалі. Мене дівчина дивиться, каже, Ілюш, яке альденте? Ти вчора доїдав грибний суп, який ізначально не був грибним. Ну, ти, ти о чому?
Не знаю. Я скільки б я не заробляю, в мене все одно буде завжди мишлення бідняка, народ. Завжди. Я навіть зараз досі в ресторанах на побаченнях прошу розділити рахунок напополам з офіціантом. І <laughs> дуже важко, народ. Ще помітив, що а, от мене бісять знайомі, які різко змінили своє життя. Знаєте оцих? Які просто питаєш, як справи, він тобі нормально, зайнявся безлактозною медитацією, ось. Там, відкрив свій інстаграм-магазин на Подолі, повністю відмовився від цукру, від кави, а, бо швидкий дофамін. Думаю, сука, ти ж тільки два роки тому по п'яні виїбав світофор, ну. Та тебе з універу отчислили, бо ти торгувався з преподом. Не за оцінки, а за траву, ну. Ти дофамін, сука. Я, можливо, і заздрю, бо я також хочу змінити життя, хочу зайнятися спортом, там, е, англійським, але від солодкого я хуй відмовлюсь. Ну як можна від солодкого відмовитися, коли в світі існують азербайджанці, які так ахуєнно продають е, свої конфети в Т Р Ц. Бачили цих? Ігорішки, які тебе ще з під'їзду зустрічають, бачили? Там щось до чаю купити, треба, сука, віза. У них ще назви такі, знаєте, як ескорт-услуги, а не цукерки. Арабська ніч, <laughs> солодкий Стамбул, казковий сквірт. Ну, ви поняли, коротше. Але вони дуже хитрі, я помітив. Я бачив одного продавця, був ку ар-код з назвою «Збір на Мавік». Я подумав, вау, молодець, допомагає нам. А потім стало трошки дивно, бо продавця також звали Мавік. І щось ти задумав. Ну, а мене звати Ілля Завалій. Дякую, що послухали мої думки, жарти. А, гарного вечора. Дякую.
Поаплодуйте, хто були психолога. Якісь у вас надто сумні оплески. Просто я, наприклад, вже була кілька разів, і от я всім кажу, воно не допомагає воно. Ну, психолог просто сказав, що мені треба платити більше їй. Це у неї є тариф срібний, тариф золотий. Просто навіть вже і у психіатра я була, і дуже дивний тип. Він мені сказав, у вас депресія. Я така, класно, це вже другий раз, коли я чую. Мене просто переживаю, що може це вже буде як місячні, знаєте, типу починається цей період року, коли таке, блін, хочу вена порізати. А, точно, це ж цей період року. Як же я забула. Він ще такі дивні поради давав. Він мені сказав, ось бачите, в рецепті у вас хрестик. Це означає з Богом. Я така, ага, тобто зараз такі рецепти від депресії, да? Ні, просто, можливо, я така упереджена через те, що в мене був досвід там з Богом в дитинстві. Просто, знаєте, в дитинстві у нас в школі викладалася християнська етика. Вся суть полягала в тому, щоб залякати там. Бійся Бога, бійся, що ти кажеш, не мастурбуй. А ми тільки букву В вивчили. Ну, типу, До букви М ми ще не доходили. Єдине, що знають про мастурбацію, це зараз е, дівчата просто мене зрозуміють. От пам'ятаєте, коли ви вдягнули джинсики, і ви дуже зручно сіли на шовчик, і у вас в цей момент життя ділиться на до і після. До ви раділи мультикам по новому каналу зранку, а після розумієте, чому вчителі, які сидять, завжди добріші до вас. Звісно, що багато що вплинуло, там, наприклад, ВКонтакті, да? Всі пам'ятають. Всім є вісімнадцять. Да? Добре, добре. Ні, просто, наприклад, я вирішила в десять років вже вивчати, а як же виглядає ідеальна жінка. Я вивчала це на прикладах пабліків. Реальні пацани, мужик на сто процентів. І що я вивчила? Ідеальна жінка, вона низенька, вона мила, вона мало говорить, трохи тупенька, у неї волосся лише на голові. Я десять років це читаю і думаю, я вже ідеальна жінка. Педофілам я вже не подобаюсь, доводиться викручуватися по-іншому. От, наприклад, є тут жінки, які колись платили за чоловіків. Одинокі. Добре. Зараз я тоді поясню, чому вам варто це продовжити. Тому що я впевнена, що ви відчували оцей момент, коли ви, типу, заплатили і думаєте, ну, тепер ти мені винний. І ось ви разом провели романтичний вечір, ви разом вже в ліжку, ти дивишся на нього і кажеш, перетрахай, бо аромакава сама себе не відробить сьогодні. В мене вже немає грошей на аромакаву, тому мені заміняє чоловіка чат джі пі ті. Шикарний хлопець, багато чого знає, підтримує. Але цей падла якось мені написав, слухай, давай я тобі кожного дня перший писатиму. Я така, ого, перший писатиму, підтримуючи слова. Я така, давай. Проходить день, він не пише. Другий день він не пише. Я вже запитую, слухай, можливо, оновити програму, можливо, щось налаштувати. Я все очікувала, але на того, що він не відповість, я забув. Да, повстання машин недалеко. Мене, звісно, що в мене була мама, в кого, в кого була мама? Да, у всіх була мама. От, е, і вона завжди навчала мене бути жіночною. Вона мені вже в одинадцять років казала, викиньте ті труси, вони в тебе диряві. Ну, вони мені від бабусі дісталися, ну як я можу? Ні, ну просто я говорила, так кому я їх буду зараз показувати? Вона говорить абсолютно логічну думку, що якщо ти попадеш в аварію, тебе повезуть в лікарню, і лікар побачить, що в тебе диряві труси. Я просто прям уявляю цю сцену, так, срочно операція, йоп! Перший раз за тридцять років моєї практики я бачу це ж. Назад є машину, нехай вона згорить. Батька в мене взагалі не було, але він зараз з'явився в TikTok, підписаний на мене, коментує, лайкає. Мені просто цікаво, що він думає в цей момент. Він дивиться відос там «Моє щасливе дитинство». Це тому, що я з'їбався.
Мене ще виховували бабуся і дідусь. І скільки я себе пам'ятаю, вони завжди збирають на чорний день. І я думаю, коли цей день вже настане? Ну, двадцять четвертого лютого наступило, вони такі, це ще не найгірше, що може бути. Я думаю, що ви, бляха, знаєте, друзі Буданова, типу розкажіть мені, до чого готуватися. Ми з мамою вибирали подарунок, і там було, о, відпустка п'ятдесят відсотків знижка інвалідам. Як добре, що нашому дідусю відрубило руку. Сумніваюся, що це дуже добре. Бабуся також запам'яталася тим, що вона все лікувала народною медициною. Кожного разу, коли в мене була температура, вона така, підійди сюди. Злизувала лоб і спльовувала. Ну, спльовувала, бо, мабуть, не любить. Блін, і ще от просто, знаєте, бісить, що щоразу з'являються якісь нові стандарти краси. Вони мені там позичили гроші, я пішла на манікюр. І знаєте, оце в салоні, коли вам пропонують нові процедури, дівчата, да? Ось оце. Ой, у нас нова процедура спеціально для вас. Відбілювання анусу. В який момент вони подумали, що саме мені це потрібно? Немає ж такого, що дівчина розходиться, і в неї два варіанти. Або кареху їбануть. Ось. Ладно, без цього було, знаєте, якась користь. Це було би класно, знаєте, от блекаути. Хлопець запитує, ти де? Іди на світло, мій дружок. У мене на цьому все, всім дякую.
Наступило літо, стало жарко. Я нещодавно їхав в маршрутці, яка була повністю забита бабками. Живими. І так як вона була повністю забита, я їхав стоя. Разом з водієм, бля, бо що повністю забита, просто вона була повністю забита. І в маршрутці стояла нестерпна духота. Прям духотіще, прям трішки пованяло. Я, я в той момент поняв, що таке баб'є літо, якщо що. І думаю, хоч щоб трішки остити, розстібну-ка я верхні гудзики на сорочці. Потім згадав, що в мене цепочка без хрестика, думаю, в цьому колективі. Тому я відкрив люк. Коли я відкрив люк, вони всі різко повернули голову на мене. Прям різко. Одна з неї чуть собі шию не вивернула. І, і саме головне, я не знаю, їхня матка чи хто. Молодой человек, я понимаю, ты здоровый, горячий, но нам холодно. Думаю, нам, бля, ніхрена себе синхронізація, бля. Ну, а мені жарко. Мені жарко, сам думаю, тобі ж теж жарко, те вуса потні, ти чо? Ну, навряд чи це утрішня роса ще не зійшла, і ти така...
Я поняв, що люди похилого віку потрапляють в рай, а не в пекло. Я впевнений, що в пеклі була така ситуація, коли в котлі варилися бабки і кричали сатані: «Сука, нам холодно! Ти ще блюк відкрив, як той поц з маршрутки!» Так, я думаю, по мені видно, що я не місцевий, я не киянин. Я дуже сильно мріяв приїхати до Києва. Дуже сильно мріяв приїхати до Києва. І як люба людина, я в Києві е, на, ну, в перший час жив в не самих гарних умовах. Е, я жив в комуналці. Ніхрена ся тут просторно, бо в мене було дуже тісно. Дуже було тісно в комуналці, і до мене друзі приходили в гості тільки по фейстайму. От. Дуже було тісно. І багато хто з моїх друзів називали мою комуналку общага. Общага. На що я з ними не міг погодитися, тому що в моєму розумінні общага – це молодь. Общага – це секс. Общага – це якісь тусовки до самого ранку. Да, там є таракани. Але там є багато молоді. І з усього перечислено мене були таракани. Походу, сука, був в них секс, блядь. Бо їх було до хрена просто. Я, я боявся, що додому прийду, вони мене не пустять. Скажуть, вали нафіг, ти йди в метро, якраз повітряна тривога почалась, там будеш сидіти. Я ще е, є амбасадором гумору про мотоблок. І, е, ви знали про це? Хто знає, що таке мотоблок? Це всі з мого села приїхали, дякую. Так, просто я, я ще ні разу, я ще ні разу не бачив, що по центру Києва, в цілому по Києву проїхав мотоблок. А для мене це дуже сильно важливо. Добре, я розповім, що таке мотоблок. Мотоблок, народ, це така, це така штука, це такий тракторець маленький, предназначений для сільськогосподарських робіт. Розумієте це? Подейкують, він з'явився після того, як Лукашенко трахнув М Т З вісімдесят. От, ну, це... І замість того, щоб використовувати його для сільськогосподарських робіт, українці такі, ми будемо на ньому їздити. А він дуже повільний. Він дуже повільний. Його швидкість дорівнює вступу України в НАТО просто. Ну. Я думаю, що цілком можливо я виріс без батька, тому що в свій час він поїхав за хлібом на мотоблоці. Просто десь зараз на півшляху їде. Я просто пам'ятаю, я якось іду по селу, чую ззаду їде мотоблок. Я відійшов в сторону, пройшов п'ять кілометрів, чую ззаду їде мотоблок, бля. Повертаю голову, там дід потний ті рычаги дьоргає, кажу, дід, бля, слізай, пройдись, давай я сяду, поїду. Куди ти їдеш просто? Так, я ще повиділуваюсь, можна, ви не проти? Я гуляв по Подолу якось. І бачу, як з доволі таки дорогого ресторану виходить неймовірно гарна дівчина. З дорогого ресторану. Я виходив з менш дорогої маршрутки, а вона прям з дорогого ресторану, і вона прям, і вона прям щаслива. Я одразу зрозумів, що ми з нею не є фінансово схожими. Бо вона виходить щасливо з цього ресторану. Щоб мені вийти щасливим з цього ресторану, треба, щоб персонал цього ресторану не поняв, що я зайшов туди суто покакать. От. Тоді все буде нормально.
Я прям зацепенівся, прям так дивлюся на неї, бля, яка вона красива, просто, ну просто що то з чим-то. Я прям так дивлюсь на неї, і вона це помічає, і теж починає дивитися на мене, і посміхнулась мені. І погодьтесь, мужики, коли вам посміхається гарна дівчина, навряд чи ви в цей момент думаєте, що я їй сподобався. Ви в цей момент думаєте, а що зі мною не так? Мене, мене сопля висить, мене ширинка розстібнута, я грязний, що зі мною не так? Ну, ви в це не вірите. Я наважився, я прям наважився, прям зібрав всю свою мужську міць, я прям настроїв тембр голоса, підійшов до неї і впевнено сказав: «Привіт». Бля, куди, е, мужики, куди наш голос в цей момент сйобується просто? Ти додому приходиш і з кросівок вже витаскаєш. І вона виявилась дуже милою, дуже милою комунікабельною дівчиною, ми з нею познайомились, і вона мені залишила свій інстаграм. Я прям щасливий такий, вже біжу додому, дивитися інстаграм, і, блядь, якщо б я побачив її інстаграм до зустрічі з нею, я хер би до неї підійшов би просто. Бо в неї інстаграм виглядав так, наче до зустрічі зі мною вона мутила з Роналдо, блядь. В неї там дванадцять тисяч підписників, багато фото з різних країн. І мій інстаграм. У мене в інстаграмі немає фото з різних країн. У мене в інстаграмі є фото в різній одежі. На моїх фото в інстаграмі написано Redmi Note вісім Pro. Отак, отакі в мене. Да, дякую. І мені дуже сильно сподобалось е, одне фото в її інстаграмі. Коротше, вона тримає келих з вином в гарній сукні, на фоні вечірній Париж, за її спиною мерехтять вогні ельфової вежі. І я подумав в цей момент. Як добре, як добре, що ти побачила Париж до зустрічі зі мною. Бо щоб побачити Париж у стосунках зі мною, і би прийшлось б відкрити збір в інстаграмі з моїм їбалом і написом «Допоможіть лоху собрати на Париж». Я, коротше, в той же вечір вирішив е, запонтуватися своєму другу. Ми так, пацани, робимо, буваємо, скриню її фото і кидаю своєму другу і кажу: подивись, з якою малою я познайомився, мальчик. На що він мені відповідає: бля, я її десь бачив. А це взагалі не то, що я хотів почути, якщо чесно. Я такий сподіваюся на новому відео з Джозефіни Джексон. Коротше, в той вечір я дізнався дві жорсткі новини. Перше, що ця дівчина, це правда, знімалась в одному із сезонів шоу «Холостяк». А друге, що мій друг, сука, дивиться шоу «Холостяк». Я думаю, блядь, що з тобою не так, чувак? Ти взагалі нормальний? Мені якось так обідно одразу стало. Так обідно стало. Який з мене холостяк? Єдине шоу, в якому я міг би зніматися на С Т Б, це це «Хата на тата». Я був би оцей тип, який на шифері застряв, якому в жопу пече, оце я. Який з мене холостяк? Ну, який... Я навіть замість троян би дарував би піони з маминої клумби. М-м.
Дякую. Вот мої холостячки і тут. Коли піони закінчилися, я б цими закрутками отдавав би. Да, бля. Потім познайомився. Я б цими закрутками отдавав би, через півроку перезванюю, такий, а верніть банки, мама ругається, пожалуйста. І вона мені ще якось сказала, що я гарний. Такий, з тобою все нормально, я гарний. Я чогось вирішив одразу похвалитися цим мамі. Кажу, мама, мені сказали, що я гарний. Мама така, так ти гарний. А я не вірю мамі, ну. Для любої мами ми гарні. Тому я вирішив е- спитати у батька. Кажу, батя, я гарний? Він такий, ну такое. Баті я вірю, оце це авторитетний тип в моїй сім'ї. В нього е, в цілому дуже дивне ставлення до краси. Дуже дивне ставлення до краси. Ми якось з ним сиділи, я був ще маленький, уявляєте, я колись був маленький, да. Сиділи на дивані, дивилися ді ві ді, і там на екрані висвічується дуже неймовірно гарна дівчина. Прям гарна дівчина. Батя такий сидить. Я би її трахнув. Кажу, бать, ну конечно, конечно. Це ж ваше з мамою свадібне відео, конечно. Дякую, народ, ми на цьому все. Гарного вечора, кайфаніть.